Це є пролонговані добрива. Ми рекомендуємо під лохину дуже хороший, перевірений варіант. Це філдкоти чотирьохмісячні. Тобто вони забезпечують лохину всім необхідним на протязі 4 місяців. Даються вони 40 грам під кущ навколо розсипати, щоб не бажано, щоб не попало на деревину. Навколо розсипати його, щоб більше кореневій системі досталося. Ви розсипали навколо 40 грам, можна зверху замульчувати чи корою, чи тирсою, щоб воно просто на сонце розпало. І бажано перший раз пролити. Ну а потім, ну, як звичайні поливи, як все остальне. Воно пролонговане. Як тільки є температура, вологість, воно віддає елементи живлення. Якщо того нема, воно не віддає. Тобто воно не токсичне, воно дозволено до дитячого харчування. Тобто нема такого, там нітрати не накапсують, бо вони даються тільки дозовано, коли і рослина це може сприймати. Да?
А в який час це треба давати?
Дається десь в середині квітня, ну, в залежності від як почала весна, як тільки починається вегетація, їх даються. У нас десь середина квітня, початок травня. Ну, якщо затяжна весна, то початок травня. Якщо не затяжна, це середина квітня, середина кінець квітня.
Це коли бруньки з'являються, так?
Коли листочки з'являються, починаються йти вже прирости.
О, коли листочки. О.
Тоді вносите. А навесні бажано дати 25-30 грам під кожен кущик сульфата амонія. Воно розсипається теж навколо і проливається.